Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні увага всієї країни без перебільшення прикута до подій, які відбуваються на півострові Крим. Звідси маємо багато суперечливої інформації, але зараз маємо нагоду поспілкуватися з безпосереднім очевидцем цих подій. Я представляю гостю нашої студії Аліна Деак, заступник головного редактора Севастопольської телерадіокомпанії «Бриз», яка підпорядкована Міністерству оборони України. Вітаю вас.
Доброго дня, дуже приємно бути в вашій студії. Справді зараз така ситуація в Криму, що двома реченнями важко розказати, але я думаю, що і особливо панікувати ще передчасно.
Власне, яка ситуація, почнемо з телерадіокомпанії? Чи вона мовить, чи вона працює, чи пропускають самих працівників на їхні робочі місця?
Ситуація в телерадіокомпанії зараз склалася досить складна, тому що нас справді відключили. Наш канал зайняв незаконно місце ен те ве, і радіохвилі теж відключені. На наших хвилях зараз мовить «Вісті Росії».
Це факт.
Це теж незаконно. Ми маємо ліцензії на ці канали, ми виконували всі умови ліцензії, не мали ніяких порушень. У нас було багато перевірок, ні одного порушення виявлено не було. Чому нас незаконно відключили і що буде далі, ми не знаємо наразі. Поки що єдиний ресурс, який ми забезпечуємо, це інтернет-ресурс, наш сайт, на якому ми намагаємося показувати справжню інформацію. Але ти не заставиш дивитися людей на свій сайт, поки вони самі того не захочуть.
А хто дивиться, власне, от зараз? Військові в наших частинах вони мають можливість?
Дивляться, дивляться військовослужбовці, ну поки ще дивляться, поки ще не включений інтернет в Севастополі, дивляться військовослужбовці і їхні сім'ї. Військовослужбовці заблоковані в частинах, в когось там в телефоні, можливо, там якісь є можливості подивитися. Не масово, але вони нас можуть промоніторити, можуть побачити. Тим більше вони тримають телефонний зв'язок зі своїми родичами, які постійно на нашому сайті дивляться обновлення інформації. Тому бажають побачити своїх рідних. Доступу до військових частин ми не маємо ніякого, тому що бійці самооборони і ці зелені чоловічки, яких вже всі жартома, не жартома, скрізь сльози називають, вони не пускають нас працювати на військові частини. Крім того, поки ми працювали біля військових частин, нас масово фотографували, і я так розумію, що список ненадіжних граждан Севастополя, оце саме ті фотографії будуть мати там місце.
Ну, цей список, фактично, <laughs> хто в цьому списку, цих ненадіжних граждан?
Я не можу вам сказати, я його не бачила, але я знаю, що таке є.
Е, сім'ї військовослужбовців – це окрема тема. Чи дійсно вони відчувають тиск від цього проросійсько налаштованого активного населення?
Ви знаєте, тиск сім'ї, як вони можуть не відчувати, якщо їхні тати, а в багатьох випадках, от як наша сім'я, два офіцера, два військовослужбовця, і мами закриті в військових частинах. Діти з сусідами, з якимись родичами. І теж ти віддаєш своїх дітей, допустимо, там, на кілька днів сусідам, а час тягнеться. І ти вже сумніваєшся, наскільки ті сусіди серйозно віднесуться до збереження життя і здоров'я твоїх дітей. Крім того, був навіть такий випадок, що чинили тиск шляхом, шляхом власне, дітей. Зняли відео, підняли в садочку дитину військовослужбовця українського флоту. Є в нас такий проросійсько налаштований телеканал «Первий Севастопольський». Я взагалі не розумію, як можна було такі канали допускати на територію України. А Севастополь, як би там хто не говорив, це територія України. Дуже проросійський канал. Вони відзняли цю дитину в садочку, відзняли батька цього військовослужбовця, який каже, що сина, та приймай російську присягу, що ти паришся? Хорошо з тобою заживем. І це цілий день крутилося по цьому першому севастопольському каналі ще в той час, коли канали були. Людина сходила з розуму. Офіцери його підтримали, були біля нього постійно. Але я вам скажу, це нечесна боротьба.
Ну, коли використовують дітей, це...
Виїжджати на дітях – це дуже нечесна боротьба, так не має бути. Зовні місто дуже спокійне, таке враження, що не вистачає тільки цвітов і шампанського, як то кажуть. Люди ходять, цивільних не займають, ну, у всякому випадку на вулицях. Людей значно поменшало на вулицях, але вони на роботи, в школи. Деякі радіють з цього факту, що така ситуація в країні, що така ситуація в місті, кажуть, а у нас все хорошо. Вони як ходили на роботу, як ходили в школи, просто пере... переналаштувалися. двадцять років, навіть більше, в Севастополі велася російська пропаганда, всі про це прекрасно знали. Але якось ні з материка не прийшла якась така людина сильна, з здоровим глуздом, яка би сказала, люди добрі, та є Україна, та будуємо Україну, та трошки ми якось вам поможемо, ви якось, може, зміните свій світогляд. От я вам скажу чесно, якоїсь пропаганди української в Севастополі як такої активної не було.
Ну, фактично, єдиним україномовним каналом був ваш канал. Ви відчували допомогу от в ті часи з України?
Ви знаєте, колись дуже давно в нас були шефи зі Снятина. У нас головний редактор раніше був Мирослав Мамчак, і була спроба налагодити ці от шефські дружні зв'язки. Але якось це все так протікало неактивно і, не знаю, не відчувалося тої підтримки. Зараз ми не маємо ніяких шефів. На сьогоднішній день ми не маємо, ну, я вже вам казала в неформальній розмові, що нам навіть не виділили ні одної пачки паперу. Ну, журналіст має вести якусь документацію, правильно? У нас військова установа, ми то все, все робилося за свій кошт.
Камери всі повністю, перебування наше, там якийсь побут, все налаштовано за спецфонд, за ті гроші, які ми самі напрацювали. Ми є неприбуткова організація, ми не маємо доходів, ми маємо інколи надходження, коли якась передвиборча кампанія ведеться. Ну, нема підтримки, як такої. На жаль, і ні з Криму, ні з материка.
На жаль, а що, а що можна зараз? От що можна зараз зробити? Чи вже, вже втрачено цей шанс взагалі?
Зараз я дуже не хочу взагалі думати про те, що шанс втрачено. Я дуже сподіваюся, що Крим залишиться територією України. Там в мене дуже багато друзів, люди є достойні, і мені дуже шкода. Не факт, що я, якщо ця ескалація якось закінчиться мирно, не факт, що я буду далі продовжувати там службу, тому що немає задоволення від спілкування з тим населенням, яке я бачила останніми днями. Але служба є служба, наразі треба. Єдина допомога, от ви самі бачите, що на кордоні машина не проїде, гуманітарна допомога не доставляється. Така ситуація незрозуміла. Вроді би як всі мирні, так, але всі зі зброєю. Мирні люди не ходять зі зброєю, це по-перше. І по-друге, допомога, підтримка, моральна підтримка.
А як їй передати цю моральну підтримку, коли кордон закритий, хвилі ефіру теж не доходять?
А от як її передати? Ви знаєте, якщо у вас є в Криму друзі, там однокласники, родичі, хто-небудь, телефонуйте їм. Телефонуйте, кажіть, ми з вами, ми вас любимо, ми вас підтримуємо. Багато років люди Криму вважали, що вони не потрібні ні материку, нікому. Вони чомусь якісь само, самоображені. От є така людина, що ти от як її не радуй, не тіш, вона якась самоображена. Погода, природа, море. Живи, посміхайся, працюй, будеш мати. А ні. Вони собі шукають ключки якоїсь дірки в мості. Ну, важко зрозуміти.
А от чи відчувають вони дійсно, що говорять багато експертів, що туристичний сезон в Криму вже фактично, ну не те, що навіть під загрозою, він фактично йому можна скасувати. Чи відчувають люди, які живуть з цього туристичного сезону, що от їхнє майбутнє під загрозою?
Його вже нема. Я так підозрюю, що відчувають, але за весь цей час була якась зомбація населення, тому що люди, з якими ми вчора спілкувалися, вони сьогодні абсолютно протиположно думають, протилежне. Вони налаштовані за кримську самооборону, хоча всі розуміють, що ця кримська оборона – це фактично Росія. Розуміють, але якось, може, не до кінця. Зомбація, вона, видно, передбачає ну, психологічні якісь технології. Я журналіст, я в цьому не особливо добре знаюся, на жаль, на жаль. Я була б дуже рада якось опанувати цю науку, розуміти всі ці засоби впливу. Є відповідні служби, які цим займаються, і, напевно, вони в Севастополі працювали багато років.
Тому що навіть виходці з України зараз, деякі, не масово, деякі, вони вважають свою батьківщиною Севастополь, вони не хочуть звідти нікуди їхати. І їм все рівно, яка буде влада, яка буде країна. Я не можу це назвати свідомим патріотизмом саме міста. Не знаю, як це. Навіть кожному коню добре там, де тепло. Можливо, так і в Севастополі.
Ну, ще є такий аспект, скажімо, от, Чорноморський флот, який багато років в Криму базувався, військовослужбовці цього флоту, вони отримували, скажімо, забезпечення більше, ніж військовослужбовці в Росії, тому що вони працювали за кордоном. Якщо Крим буде підпорядкований Росії, вони ж втрачають знову ж таки своє забезпечення теж. Вони от теж не відчувають цієї загрози.
Ну, ви знаєте, вони, звичайно, все розуміють, їхні сім'ї це все розуміють. Їм невигідно, щоб в Криму була територія Росії. Чисто фінансове питання. Але, ну, інформація не підтверджена, і я зараз навіть не знаю, де її підтвердити. Є такі наміри, можливо, навіть не наміри, можливо, це вже все вирішено, зробити ротацію флоту. Планується Балтійський флот чи, можливо, якийсь інший вести на територію Криму, а тих, яких називають, що ви там схахлілись всі, ну, зв'язки, сусідство, відправити на інший флот, провести таку ротацію. Я цього, цю інформацію не підтверджую, тому що я зараз наразі не маю кому подзвонити, щоб мати в цьому питанні ясність. Це все на рівні слухів.
Ну, теж не знаю, чи це чутки, чи, чи підтверджена інформація, що росіяни масово скуповували форму українських військовослужбовців з якоюсь метою.
Ви знаєте, я сама цього не бачила, тому я не можу стверджувати, але по місту справді ходять військовослужбовці в українській формі, в дуже новенькій, з дуже блискучими кокардами і бляхами. І коли ти в них запитаєш, як по місту пройти, от особисто підійшла, кажу, хлопці, ви не підскажете, як знайти вулицю Севастопольську? Ну, всі в Севастополі знають, де вулиця Севастопольська, Сімферопольська. Хлопці не знали. Але по місту ходять гарно, посміхаються, мовчки.
Для чого це? З якою метою можуть їх використовувати?
Це, напевне, ну, зробити зовнішній вигляд, що в місті все добре, що це все брехні, то, що українські канали намагаються показувати. Така ілюзія миру. Ілюзія миру, краси і миру. Напевне, так.
Ну, і люди це теж от ведуться на це.
Ведуться. Люди дуже ведуться, я не розумію, чому. Мені важко зрозуміти, чому люди на це ведуться.
А от, можливо, теж, ну, це така думка, чому наші українські військовослужбовці демонструють таку стійкість. Тобто, от, звідки вони беруть сили, фактично?
Ну,
Протягом років вони були ображені на державу, ми ж розуміли, що забезпечення їхнє матеріальне було набагато нижче, ніж того самого Чорноморського флоту.
Пільги, преференцій в них не було таких. Навіть, от як ви кажете, допомога з материка її теж не було відчутно. Чому от зараз що допомагає їм триматися?
Ну, знаєте, от такий час, можливо, і показує, хто є хто. Не буду цитувати дурними словами. <laughs> Хто є хто. Люди давали присягу, вони це розуміють.
І вони готові триматися до кінця.
Тільки так.
До кінця якого?
Мені важко прогнозувати ситуацію, і я боюся її прогнозувати, якщо чесно. Я дуже сподіваюся на те, що в будь-якому випадку ситуація буде вирішена мирно. Люди стоять без зброї, без наказу стріляти, без, без будь-якого добра на активні дії. Можливо, так і має бути. Я не експерт військовий, я просто журналіст. Мені важко на це все дивитися, спостерігати, але я дуже надіюся, що наше військове керівництво знає, що робить. Хіба так?
Ну, а й от влади Криму, на вашу думку, я не знаю, чи наскільки ви можете прокоментувати, все ж таки влад, ті люди, які себе зараз називають владою Криму, наскільки вони можуть бути самостійними у своїх діях, чи вони повністю заручники?
Вони, вони одержимі якоюсь ідеєю, і мені здається, що ці люди, як тільки буде якесь прийняте рішення по Криму, вони, вони щезнуть. Їх не буде ні на каналах, ні в місті, ніде. Вони кудись дінуться, вони втечуть. В будь-якому випадку, чи то буде Крим російський, чи то буде Крим український, чи будь-який інший, вони самоліквідуються. Оці предводителі, як то можна їх так назвати. Народ, який їх підтримав, ну там половина, може, і є севастопольців, сімферопольців, кримчан, а решта, я бачила їх зблизька. У мене таке враження, що я вже казала, що російські тюрми пусті. Дуже неадекватні люди, які не хочуть йти на контакт, які м, кидають тобі в лице дезінформацію. Я володію трошки ситуацією, тому що ми постійно зв'язуємося з командирами військових частин і спілкуємося, підтримуємо один одного. І ту дезінформацію, яку мені пробували влити в вуха, я не сприймаю, що я знаю, що це не так. І на всі канали, я так розумію, що і на українські спочатку допускалися, цю всю дезінформацію теж зливали. Люди, скажімо, співають одну і ту саму легенду. Ну, послухайте Аксьонова, і всі решта співають йому в дуду. От як він сказав, що к нам обратились граждане Крыма, которых там прижимають, при то, при сьо. Я не чула, щоб граждані Крима до когось так зверталися. Це є такі політичні партії різні. Я навіть не хочу їх піарити, просто скажу про російсько налаштовані політичні партії. Вони давно цю політику вели, і багато наших українських депутатів їм в цьому допомагали, підтримували. У дві тисячі шостому чи в дві тисячі четвертому році побудували в центрі міста Дом Москви.
Якось
Ну, цих депутатів тепер теж не чути, як не дивно.
не чути.
Цих, цих, які от в Криму закликали до від'єднання, до... закликали Росію і Путіна, тепер ми їх не бачимо, не бачимо.
Не чути, але треба з них зняти всі депутатські повноваження, тому що вони привели до ескалації, до розколу. Вони вклали, можливо, не зовсім привели, але вклали дуже велику частку в це, в цю справу. Якби мені Бог дав можливість потримати їх за горло трошки, я була б дуже щаслива.
Ну, це мрії, мріями. Я сьогодні почула фразу, що єдиний фронт, який в нас зараз лишився в Україні, це інформаційний фронт. От з вашого бачення, ми на цьому інформаційному фронті маємо якусь тактику, стратегію? Чи в нас партизанська війна, кожен сам по собі?
Ви знаєте, на сьогоднішній день тактики, стратегії як такої в нас справді нема. Тому що на територію Криму важко проникнути, заїхати, чесно, ти маєш право заїхати, ти є представник засобів масової інформації України, але викидають, б'ють, ми це все всі бачимо. І якось передати ту інформацію теж є складно, складно її розповсюдити. Крим опинився в тиші. Цю тишу зробили для того, щоб ми не пропагували, ми, ну, не пересилали людям ті слова підтримки і любові, на які вони чекають. Багато є людей, які справді сидять от, з дітьми, багато дітей в сім'ї, багато речей, і вони сидять, вони не знають, що їх чекає завтра. Будуть стріляти, не будуть стріляти, вивозити, тікати, куди тікати, як тікати, навіщо тікати. От, допустимо, в мене є знайомі, кримсько-татарська сім'я, вони живуть в степовому Криму. У них троє дітей, старенька хатка, кусочок землі. Вони живуть з того, що вони навесні продають петрушечку свіженьку, у них там тепличка, вони таке от травичку таку вирощують смачну і продають на ринку. Вони з того живуть. Мають там, по-моєму, дві кози, ну так, по мінімуму. Сім'я переїхала в дев'яностих роках сюди, на територію України. Намагалися якось побудувати собі побутові умови. Стара хатка, дуже старенька, дуже маленька. Вони там її підклеїли, підмазали, підкрасили, зробили якийсь зовнішній вигляд трошки, якесь тепло провели туди, дітки в них з'явилися. Ну, живи і посміхайся. От зараз оці кримські татари, вони не знають, що їм робити. В них нема родичів на материку, в них нема родичів у Росії, вони одні. Ми спілкуємося, всі жили мирно, болгари, греки, всі оці от вірмени, національні меншини, вони між собою завжди були мирні. Зараз знову появився старший брат, який хоче їх всіх прибрати. Надоїло, справді.
Власне, що стосується кримських татар, є інформація, ну, навіть така підтверджена, що серед них теж є радикально налаштовані, які обіцяють вже Росії джихад в Криму. Наскільки це от...
Я не підтверджую цю інформацію, тому що я не володію на даний момент ситуацією.
Можливо, є, та всюди є такі люди. І ці люди зараз мали би теж трошки зібрати свої емоції вкупу, щоб не допустити, власне, оцих пострілів. Будуть постріли, буде війна. Не дуже би хотілося, то взагалі не хотілося би. Хотілося б, щоб це все вирішилося якось мирним шляхом. Але як? Ми не політики, нам важко це зрозуміти.
Ви зараз маєте можливість звернутися до мешканців нашого Прикарпаття.
До мешканців Прикарпаття.
Так, як, як вони, от вони, можливо, теж хочуть якось передати ці слова підтримки нашим морякам, як, куди, куди, можливо, телефонувати кудись, чи писати електронною поштою.
Дорогі земляки, я себе вважаю мешканкою Івано-Франківська. В дитинстві колись я тут трошки пожила, призивалася цим військовим комісаріатом. Якщо ви хочете підтримати українських моряків, телефонуйте всім своїм знайомим, які служать на українському флоті. Я не маю повноважень роздавати їхні телефони, ви мене теж правильно зрозумійте, але є такі різноманітні сайти, там в контактах, ті всі однокласники, соціальні мережі, фейсбуки. Робіть адекватні статуси, якось підтримуйте. Слова, вони завжди важили, важать і будуть важити. І я вас прошу, якщо ви хочете повоювати, десь там помахати кулаками, не махайте в своїй країні кулаками. Не треба.
Дорога до воєнкоматів відкрита.
Дорога до воєнкоматів відкрита, вас навчать. Не бійтеся, не бійтеся армії. Армія – це не так погано, як здається. Просто чоловіком треба не тільки народитися, ним треба ще стати. Багато сімей виховують вас одні мами, хлопці. Мама не може дати стільки стійкості і витримки, скільки дає чоловік. Не бійтеся, йдіть в воєнкомати, навчать, підтримають, поможуть, і ви будете використані на благо своєї держави, ваша сила, ваша енергія, ваше бажання якось допомогти, вона все буде мати своє втілення. Не бійтеся, йдіть.
Аліна, дякую вам за розмову, і я насправді дуже сподіваюся, що не, не так, не, не такому великому проміжку часу ми будемо мати можливість зустрітися знову в Криму, в Севастополі, на телерадіокомпанії «Бриз» і провести, можливо, якийсь ефір спільний навіть. Дуже, дуже на це сподіваємося, і що День військово-морських сил України буде відзначати теж святково, пишно і на території Криму.
Дякую, дякую. До побачення.
Дякую, шановні глядачі, за увагу. До побачення.